Слава Ісусу Христу! Ми раді вітати вас на каналі Біблійні історії. Ми з Михасиком щодня читаємо для вас історії з дитячої Біблії. Сьогодні у нас наступна історія під назвою «Естер рятує свій народ». Отож, сталося це за днів царя Ксеркса. Перський цар хотів одружитися. Він сказав своїм помічникам запросити до свого палацу найгарніших дівчат країни. Одна з них мала стати для нього дружиною. Жив в замку Сузи один юдеянин, ім'я йому Мордехай. Він виховував свою молодшу двоюрідну сестру як рідну доньку. Дівчину звали Естер. Вона жила з Мордехаєм з того часу, як помер її тато і мама. Мордехай дуже любив Естер. Він знав, що як тільки цар побачить Естер, він одразу ж закохається в неї. Естер була дуже гарною і доброю дівчиною. «Не кажи цареві, що ти єврейка», – попередив він Естер. «В цьому краї є багато людей, які не люблять нас, тому що ми поклоняємося єдиному і істинному Богові». Згодом слуги царя Ксеркса забрали Естер до палацу. Мордехай мав рацію. Цар покохав Естер. Він вибрав її, і вона стала царицею. Мордехай постійно цікавився, як живеться Естер у царському палаці. Одного дня Мордехай почув жахливу новину. Злий чоловік на ім'я Гаман захотів знищити весь Божий народ. Все це сталося із-за того, що Мордехай не вклонився одному царському помічникові. А Гаман любив, щоб йому вклонялися усі люди. Гаман і його друзі обманом примусили царя підписати закон про те, що одного дня можна буде вбивати і грабувати Божих людей. Від горя Мордехай роздер свій одяг і посипав голову попелом. Коли Естер почула про це, вона послала одного чоловіка, щоб той дізнався, що сталося. Мордехай сказав: «Піди до царя і розкажи йому про Гамана. Може, хоч цар нам допоможе. Навіть ти, Естер, будеш у небезпеці, якщо здійсниться план Гамана. Його треба зупинити». Естер вагалася. Вона знала, що навіть цариці не завжди дозволяється бачити царя. Закон забороняв йти до царя без його запрошення. І якщо в царя був поганий настрій, то він міг наказати вбити непроханого гостя. Естер молилася, щоби Бог дав їй сміливість. Вона причесала волосся, одягнула своє найкраще вбрання і пішла до свого чоловіка, царя.
Цар Ксеркс зрадів, коли побачив свою жінку. Цар підняв свого скипетра і цим дав знак Естер, що вона може підійти і розмовляти з ним. Естер поклонилася і сказала: «Пане мій, я хотіла б запросити тебе і Гамана на вечерю». «Ми з радістю прийдемо», – відповів цар. Цареві дуже сподобалося запрошення Естер, тому він відразу погодився прийти і наказав покликати Гамана. Коли вони прийшли, Естер розповіла цареві про те, що Гаман запланував вбити всіх євреїв. Також вона сказала цареві, що вона єврейського походження. Цар підписав новий закон, який захищав Божий народ, а після цього наказав повісити Гамана. З Божою допомогою цариця Естер врятувала свій народ, і Мордехай пишався нею.
Бог для нас, Бог спасіння. Псалом 67, 21 вірш.